Конкретні запитання до тих людей,
Проспект Перемоги.
Запитання, да.
які у нас тут.
Остання зустріч, е, яка у нас відбулася за дорученням Кличка після круглого столу з директором департаменту містобудування Целовальником у присутності забудовника, значить, там було остаточно визначено, що містобудівних умов немає. От, і було доручено е, забудовнику надати е, містобудівні розрахунки коректні щодо щільності і щодо посадки будинку на ту, на ту територію земельну ділянку, яка виділена, бо там видно було, що цієї території не вистачає, тобто щільність перевищує. Значить, після була призначена наступна зустріч, наступної зустрічі не відбулося. От, і зв'язку немає, на запити не відповідає. І далі, після того ж круглого столу з Кличком, була призначена також наступна зустріч, наступний круглий стіл на двадцять шосте нуль шосте, щоб ну, розглянути результати. Вона теж була відмінена, теж нічого не відбулося. Все, питання взагалі не вирішується, і що далі робити, ну, взагалі не ясно. І ще хочу одне питання сказати. На останньому засіданні Київради було проголосовано, схвалено Д П Т по території, яка розташована між вулиць, вулиць Святошинський район, Шевченківський район, вулиця Туполєва і вулиця Щербакова, проспект Перемоги, і частина там парку Нивки. І було зазначено, що відбулося два громадських обговорення. Так от я спілкуюся із активістами парку Нивки, і взагалі я там безпосередньо живу, ніяких громадських обговорень не було. Тобто ситуація продовжується така, як вона була. Ні громадських слухань, ні громадських обговорень. Я не знаю, в кого можна, можна
Слухання це теж таке пережиток.
Розрахувати.
поцікавитися, чи може в пана Гаряги, це Шевченківський район безпосередньо.
Послухали.
Коли були ці громадські обговорення?
Пана Гарягина,
Це ж вони підміняють.
Да. Я їх чекала.
Підмінити наш
Звичайно.
він стверджує, що вони були, я звернулася, спрямувала запит, щоб
процес, підмінити громадськими слуханнями.
Громадські ради при,
мені надали протокол цих громадських
Ага,
при.
Да, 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 я,
обговорень.
ага, ага.
да, протокол громадських, бо ситуація вона така продовжується. І, і тоді ми, і, якщо немає ніяких таких громадських обговорень, то ми в будь-який час ми можемо побачити, що в нашому дворі починається нове будівництво, а нам про це нічого не відомо.
Це дійсно небезпека.
Я дам відповідь.